Наскільки важким є гріх і чи це взагалі є гріхом, коли жінці після другого народження дитини шляхом кесаревого розтину перев'язують труби? Два кесаревих розтина, кажуть, максимум для жінки, тому рекомендують перев'язати труби. Наскільки це погано для цієї жінки? Адже це є постійна контрацепція. Ось чому жінці важко через цю ситуацію.
Церква вважає, що таке майже насильницьке перев'язування труб називається стерилізацією. Це є гріхом. Тому що чи то мова йде про стерилізацію чоловіка, чи то жінки, під будь-якими причинами це є каліцтво, яке завдає лікар людині. А метою лікарської опіки є допомога бути повноцінним і здоровим. Вам скажу, що це є до певної міри певна фантазія, що можна тільки два рази кесаревим розтином допомагати жінці народжувати. Тому ніколи не годіться на це. А як ви є лікарі, ніколи цього не робіть, бо це є тяжким гріхом.